Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми навчимось створювати власні функції у C плюс плюс. Функції – це, по суті, окремі частини коду. У інших мовах програмування їх також називають процедурами або підпрограмами. У функції прийнято виносити той код, що використовується багато разів. Ідея така: один раз написати реалізацію функції, а потім у місце, де цей код потрібен, просто викликати її однією командою. Це можна порівняти із інструментами. Створити функцію, ніби створити деякий специфічний інструмент, а викликати функцію – це використати цей інструмент. Для початку давайте створимо з вами дуже просту функцію, нехай вона виводить декілька повідомлень у консоль. Почати я маю із оголошення цієї функції, і робити я це буду перед функцією main. Тож, наприклад, перейду сюди і пишу заголовок. Спочатку ми маємо вказати тип значення, яке функція повертає. Про це детальніше ми поговоримо через декілька хвилин. Поки що моя функція повертати нічого не буде, тому я вкажу тип void. Далі треба вказати назву функції. До речі, зверніть увагу, поки що все аналогічно до змінних. Тип і потім вказуємо назву. Я її назву, припустимо, print hello. У мене функція має назву з двох слів. Я починаю писати з маленької, а там, де наступне слово починається hello, його я вказую з великої, щоб це було легше читати. Це така загальна рекомендація для назв змінних і функцій. Тож, після імені функції я ставлю круглі дужки, в яких буде перелік аргументів. Приклад функції з аргументами ми розглянемо наступним. Наша функція зараз не приймає жодних аргументів, тому ці круглі дужки залишаємо порожніми. В принципі, на цьому заголовок функції написано. Тепер переходимо до реалізації. У фігурних дужках будемо писати саме тіло функції, те, що вона робить. До речі, зверніть увагу, це дещо схоже на цикли. Заголовок, а потім у фігурних дужках тіло. Так само і з функціями. Тож, сюди я зараз просто додам декілька команд для демонстрації. Наприклад, std cout hello.
Нехай це буде перший рядок. Далі ще щось напишемо. My name is Богдан. І я цей рядок скопіюю. Нехай додам його ще декілька разів. Тож, ось ми реалізували функцію, яка буде виводити на екран такі повідомлення. Але ми її ще ніде не викликали. Якщо ми зараз спробуємо запустити програму, то на екрані нічого немає. Я натискаю будь-яку клавішу, вона закривається. Ніби от інструмент у нас уже є, але він ще лежить на поличці, ми його не використовували. Щоб викликати функцію, треба вказати її ім'я і в круглих дужках передати аргументи. В нашому випадку функція називається printHello. Аргументів вона не має, тож круглі дужки знову залишаємо порожніми. Зверніть увагу, цей виклик я написав всередині функції main. Main – це головна функція програми, виконання починається саме з неї. Це так звана точка входу в програму. Отже, спочатку буде виконано цей виклик, і потім ми чекаємо на натискання будь-якої клавіші, після цього програма завершується. Зараз ми printHello викликали один раз, тож один раз побачимо результат її виконання. Звісно, ми можемо викликати цю функцію стільки разів, скільки нам потрібно. Ми її викликали тричі, тричі бачимо повідомлення. Як бачите, один раз ми написали реалізацію, а виклик функції відбувається одним рядком. Це достатньо зручно. Тепер, коли ви зрозуміли головну ідею, давайте детальніше поговоримо про повернення значень функцією і про аргументи функцій. Цього разу для прикладу напишемо функцію, яка, знаючи сторону квадрата, буде обчислювати його периметр. Я виклики printHello приберу.
Ну а саму реалізацію залишу, вона мені, в принципі, не заважає, можливо, ще знадобиться для якихось прикладів. Я можу тут в Visual Studio згорнути її, щоб вона рядки не займала. При цьому, дивіться, нумерація не збивається. Четвертий рядок, потім дванадцятий, так як і є. Тож, функція, яку ми реалізуємо зараз, буде знати сторону квадрата, а повертати його периметр. Виходить, що функція не просто має обчислити периметр і все, а передати результат тому, хто цю функцію викликав. Це приблизно те ж саме, що попросити друга допомогти із домашнім. Він не просто має зробити це домашнє, а ще й повернути результат вам. Без цього ви ніякої допомоги не помітите. Тож цього разу я починаю оголошення функції із типу float. Периметр – це число, причому не обов'язково ціле, отже, саме тому float. Далі вказуємо ім'я функції, нехай це буде perimeter of square. Периметр квадрата. І от настав час подумати щодо аргументів. Там округлі дужки, які у нас будуть аргументи. Щоб обчислити периметр квадрата, нам потрібно знати довжину його сторони. Ми маємо передати інформацію про довжину сторони квадрата у функцію. Це якраз робиться за допомогою аргументів. Тут у круглих дужках я вкажу тип float і назву змінної, наприклад, side, як сторона, сторона квадрата. Отже, тепер у тілі цієї функції ми будемо використовувати змінну side так, що вона виступає в ролі довжини сторони квадрата. Нам треба обчислювати периметр. Я створю тут всередині функції змінну p і присвою їй значення. Периметр квадрата – це сторона помножена на чотири. Периметр – це сума довжин всіх сторін. У квадрата чотири сторони і всі однакові. Беремо сторону, множимо на чотири, маємо периметр квадрата. До речі, P, яку я створив в межах функції perimeter of square, вона доступна лише в межах цієї функції. Цим блоком, тілом функції, обмежується цикл життя цієї змінної. В функції main P уже буде недоступною. Тож тут периметр ми обчислили, а тепер нам треба його повернути на місце виклику. Для цього я пишу ключове слово return і вказую, що саме повернути. Периметр. Внаслідок виконання цієї команди ми виходимо з функції і передаємо значення периметру.
Давайте спробуємо тепер викликати функцію perimeter of square. Подивимось, що вийде. Std cout. Виводимо результат роботи. Perimeter of square. Ставлю круглі дужки і тут, наприклад, впишу число п'ять. Якщо п'ять – це сторона квадрата, то в результаті я маю бачити, що периметр двадцять. Так і є, бачимо на екрані двадцять. До речі, інколи так можна помилитись і, наприклад, викликати функцію таким чином, потім дивуватись, чому на екрані нічого не видно. Значення то обчислилось, але воно обчислене і нікуди не виведене. Наприклад, на консоль. Зараз ми нічого не виводимо. Але сама функція працює. Поверну, як було. Звісно, якщо ми міняємо аргумент, ну, наприклад, одна ціла п'ять десятих. одна ціла п'ять десятих на чотири – це шість. І бачимо периметр шість. Значення, які повертають функції, можна брати і присвоювати іншим змінним. Наприклад, float a присвоїти perimeter of square і в дужках десять. В даному випадку спочатку виконається функція, проведуться обчислення, периметр буде сорок. Потім це значення сорок присвоїться змінній а. А дорівнює сорок. Можемо в цьому переконатись, якщо виведемо змінну а. Це виведення я приберу, щоб воно не заважало. І подивимось. Дійсно сорок. Отже, тут зверніть увагу на аргументи, як ми їх використовуємо, і ключове слово return, коли функція повертає деяке значення. Давайте створимо ще одну функцію, яка буде обчислювати площу квадрата за його стороною. Вона, як і в попередньому випадку, повертає числове значення. Float area of square. І також, щоб обчислити площу квадрата, нам треба знати його сторону.
За аналогією із попереднім прикладом я можу написати таку реалізацію. Створю змінну S, так часто позначають площу. Площа квадрата – це сторона, множена на сторону. S присвоїти side помножити на side і return S. Це буде працювати. Давайте для наочності ми для одних і тих самих даних викличемо perimeter of square і area of square. Наприклад, це я поки що приберу. Попросимо користувача вписати число і будемо проводити обчислення. Тож, std cout, наприклад, side дорівнює. І приймемо це значення. Я створю змінну, припустимо, a, float a, поки що дорівнює нулю, але будемо приймати її з клавіатури std cin a. Тепер виведу повідомлення периметр дорівнює і функцію, яка обчислює значення цього периметра. Perimeter of square в якості аргумента сторона А, яку ми прочитали з консолі. Так само площа. Я скопіюю. Тепер S дорівнює і функція area of square. Додам переход на новий рядок. І тут також. Подивимось. Вписуємо якесь значення, наприклад, вісім. Периметр тридцять два, площа шістдесят чотири. Так і є. Наприклад, одиниця, периметр чотири, площа один. Я вводив значення цілого типу, можна вписувати і числа із десятковою комою. три цілих дві десятих. Теж все правильно. тридцять два на тридцять два – тисяча двадцять чотири. Отже, три цілих дві десятих на три цілих дві десятих – це десять цілих двадцять чотири сотих.
Ми переконались, що все гарно працює, але я хотів би зазначити, що от подібну реалізацію можна написати більш лаконічно. Ми можемо не створювати проміжну змінну S, а одразу в якості return вказати вираз side помножити на side. Тоді нам уже ці рядки не потрібні. І така реалізація буде працювати аналогічно до того, що у нас було, просто не буде створено проміжної змінної S. Давайте переконаємось. Я знову, наприклад, впишу вісім. І знову площа шістдесят чотири. Все правильно. Вписую один, площа один, периметр чотири, все правильно. Ось так. Майте на увазі, що в якості аргументу функції ми можемо також передавати цілі масиви. Для цього нам потрібен буде вказівник на масив і змінна, яка містить у собі кількість елементів масиву. Давайте для прикладу візьмемо досить просте завдання. Ми напишемо функцію printArray, яка буде виводити на екран всі елементи масиву. Вона нічого не обчислює, не повертає, лише виводить повідомлення на екран. Тут схоже, до речі, на printHello буде, що функція нічого не повертає, тип void. Далі назва printArray, наприклад. І от аргументи вже потрібні. Нам потрібен сам масив, а точніше вказівник на нього, і кількість елементів. Тут уже буде два аргументи. Припустимо, масив у нас може складатись із чисел, тож тип float, і на нього вказівник. Зірочка, назва змінної від слова array, наприклад, напишу так. Також, щоб ми знали, коли треба зупинити зчитування, ми маємо знати кількість елементів. Тож я ставлю кому, показуючи, що вказую ще один аргумент, і його тип. Кількість елементів – це вже ціле число. Int, нехай буде n. Кількість елементів масиву. Заголовок готовий. Переходимо до тіла функції. Тут нам знадобиться цикл, де ми будемо окремо брати кожен елемент цього масива, виводити його, потім ставимо пропуск і виводимо наступний елемент масиву. Ми подібні задачі вже розбирали, тож тут без особливих коментарів. For int i дорівнює нулю, i менше n, тому що останній індекс у нас на один менше, ніж кількість елементів масиву. І ми беремо кожний, тож збільшимо i кожен раз на одиницю, щоб нікого не пропустити.
І будемо виводити сам цей елемент поточний. Виходить array з індексом i. І щоб всі числа між собою не з'єднувались суцільним рядком, будемо розділяти їх пробілом. Давайте тепер подивимося, як це працює. Я тут створю масив, наприклад, float b присвоїти. І напишу декілька значень. три, сім, дев'ять цілих шість десятих, нуль, нуль. Ага, так, я забув тут вказати, що це масив, звісно ж. Нехай буде він статичний, от у ньому п'ять елементів, вказую його розмір. До речі, коли ми одразу масив реалізуємо, то можна дужки залишати порожніми, компілятор сам бачить, скільки тут елементів. Так, все інше я зараз приберу. І викликаємо print array. От мені середовище розробки підказує. Спочатку вказівник на масив. В нашому випадку це B. А далі int n, яке по суті кількість елементів масиву. Можливо, було би красивіше, якби ми тут вказали size, щоб це було більш інформативно. Size. Тоді тут n також міняємо на size. Тепер підказка має змінитись. Так, int size. От. В нашому випадку п'ять, передаю п'ять. І крапка з комою. Дивимось. Бачимо результат роботи функції, масив на екрані. Що ж, сьогодні ми подивились, як створювати власні функції, і поговорили про аргументи функції і значення, що вони повертають. Насправді, інформації про функції в C плюс плюс набагато більше, і заглиблюватись у цю тему ми будемо вже в наступних відео. А зараз дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!